Мало хто знає, що на Downing Street 10 можна потрапити. І в цьому відео я розкажу вам, як це зробити. Та, звичайно, ніяк, ви що, їбануті. <laughs> Але зараз я вам розкажу, як наїбати приблизно 50% ваших друзів з Лондону і приблизно 99% ваших друзів з elsewhere. Ну, взагалі-то це не Downing Street 10, а Адам Street 10. І максимум, що от можуть вирішити, це яку каву замовити в офіс. Бо справжня Downing Street 10 он там, за триметровим парканом, охороною і повною відсутністю будь-якого шансу підійти поближче. Але погодьтесь, виглядає так, як будто зараз Кір Стармер такий: "I beg your pardon, would you like a cup of tea?" А ми ж всі знаємо, що іменно так він це робить. А оці двері прям ідеально наїбалова. Форма дверей така, така. Колір чорний-чорний. Fanlight зверху є, є. Але є момент, моменти. Fanlight є, але тут 5 секцій, тоді коли на Downing Street їх 7. Ось ця штука, щоб двері стукати. Тут латунне, що попало, а там левові голови елітні. І головне, у справжніх дверей немає замкової щілини, бо там завжди є хтось, хто відкриває ці двері. А це все що? Правильно, дрібниці для зануд. Тому якщо різко захочеться повийобуватися, ви тепер знаєте, що робити.